З переїздом у село оказалося, що й спать на чомусь треба. І гепнувши всі лавандоси в забор, рішили, що поддони не самий хужий варіант. Тому я з самого ранку вдівся потепліше і приїхав робити нам кровать. Позбирав з усього хазяйства матеріал та пішов матрас мірять, щоб хрені не наробить і щоб усе було по-людському. Запхнув карандаш за вухо, типа я розбираюся, і почав думати. Бо плотник з мене серйозний, але що я геть баклан, що лежбище зробити не зможу. Пообмітавши спайдерменів, взявся креслить геометрію. І сповнивши, що пилка в матері, сів в іномарку і вдарив по коробці. І тут я чую, що Ігор попадає на котлету. Десь щось пищить, скрипить, як в общежитті бурси після дванадцяти. І забравши пилку, бистро полетів розбиратися. І як оказується, нерви роблять супорта. Та й подшипник ступиці вже не першої свіжості. Нехай з переїздом розберуся, а потім машину підлатаю. Та ще й на мойку заскочу, бо в багажнику вже орать можна. А я, охвативши бензопилу, почав чурпаки чекрижить. Допався до тієї роботи, як віл до калюжі. Бо у батьків то хорошо, але в себе буде ще краще. Бо моя думка така: кожна сім'я повинна жити окремо. Повинен бути свій куточок зі своїми правилами та традиціями. Коротше, я думаю, ви й самі все понімаєте. Знявши дідовий полушубок, почав вигрібати срачі, готовить комнату до заселення. Повимітав мух зелених та мішачі кацавелки. Достав ковёр, який знайшов у коморі, та розвісив, щоб вибить. Клепав дебело, шаби в погребі що було, то й кришки на банках постріляли б. А так, кроме пластмасової підставки для черевиків та жаб засохших, там нічого немає. А ви в коментарях напишіть, будь ласка, що в цьому году ви накрутили найбільше. Бо у нас кожен год компотів три цистерни. То кореша прийдуть, то родичі далекі прилетять. В общем, горілочка п'ється, компотик лється. Застеливши полове, почав монтувати лежанку. І я довольний, бо в мене получилося, бо я ще той спеціаліст. Кинув зверху матрас, і нам цього хватить з головою, а навесні воно покаже. Та й взявся кроватку малого складать, хоч і уверений на всі сто, що спатиме він з нами. Але мені все одно, аби він тільки з Настю не нервничав. Ну і що його в кінці сказать? Нелегко стару хату з колін піднімать. Але коли ти знаєш, що це для маленьких ніжок, які скоро будуть по полу гасать, тільки нігті завертаться, то і кожен гвоздик, кожен мазок щіткою йде від душі і з любов'ю. А вам спасибі за перегляд, за активність та доброту до мене. Ви найкращі люди в інтернетах. Бережіть рідних та бережіть себе. Кланяюся аж до ваших нігтів. Будемо з вами на зв'язку. Бувайте!